Так, а я маю... Так, я сьогодні підготувався. Хотів вас почати запитання, щоб запускайте. Почати запитання, що як сьогодні називається свято? Бо дійсно є різні варіанти, по-різному називається. Але Давид мене з самого початку вже все, тільки почало служіння, вже зразу весь мій план зламав. Бо він вже і назвав, що ми і Трійця, і Зелені свята називають, а ми, як п'ятдесятники, називаємо найчастіше П'ятдесятниця. Тому що саме звідси йде наша назва, тому я стараюсь називати саме так, але і інші назви, вони несуть з собою певний смисл. І як бачите, я також підкріпив це все таким зеленим фоном. Як тільки його побачив, я зразу зрозумів, так, це моє, ми пішли. Бо про трійцю я сьогодні не буду, про зелені свята я не буду сьогодні згадувати, яка це традиція, звідки вона пішла, але як фон, як для заставки, це дуже класно. В першу чергу хочу подякувати і Володі, який дав великий аналіз, глибокий самого П'ятдесятниця, Духа Святого, Галині, яка взяла текст, і всім вам, які говорили ці слова. Тому що я перед тим, як проповідувати, я боявся, що моя буде проповідь занадто поверхнева, зараз там мало джерел, мало посилань на Біблію, там цитат, які можна було прописати. А тепер, коли прийшла моя черга, я зрозумів, що все ідеально, все прекрасно. Яке вже все, що можна було сказати, вже сказали, і я не буду повторюватись, не буду пропускати слайди, тому дякую вам. П'ятидесятниця. Я люблю, щоб проповіді чи якісь слова, які лунають зі сцени, були більш завжди практичні. Бо я в цьому бачаю суть для себе, збудування для себе, і також надіюся збудовувати чи збагачувати також і вас. Що таке П'ятдесятниця? Короткий екскурс. Навіть якщо б ми не були п'ятдесятниками і не називали, і не було це наше персональне професійне свято, ми б все рівно святкували це свято. Воно є дуже важливе для єврейського народу, було і є, воно святкується і до сих пір, і також і для християнського світу. Для єврейського народу це є свято, яке називається Шавуот. Це свято, яке було прописано в Старому Заповіті, зразу після Пасхи. Ми тому його і так і святкуємо, 50 днів після Пасхи вимірюємо. І тоді святкувалось певне початок жнив. Те, що Бог благословив, що була хороша погода, що були і працьовиті руки і так далі, що все гаразд і що починається жнива. Тоді одне із речей, які приносились в жертву, це була хлібна жертва, яке, це неповторна річ, яка була приписана до цього свята.
І це одне із трьох свят, які були в євреїв, яке приписував Бог, що треба всім збиратися разом докупи і приїжджати до Єрусалиму, чи там до іншого святого місця, ну, але ми знаємо, що до Єрусалиму. І тоді було велике скупчення людей, коли якраз всі люди збирались. Тобто дуже важливо. І також ми бачимо, що через це і свято, через те, що всі збиралися, мусили збиратись, ми і святкуємо вже П'ятидесятницю. Тому що П'ятдесятниця почалася з того, що Бог наповнив Духом Святим людей, як ми читаємо в цьому місці, і вони почали молитись різними мовами. І чому всі дізналися, що це є різні мови, тоді не було цих інгліш-домів чи чогось іншого, люди не так активно вивчали англійську. Вони знали ту мову, яка їм була потрібна для життя, зазвичай це той, з якої вони народилися. Деколи, якщо переїжджали, ну, торговці, можливо, могли знати, але на дуже низькому рівні. Але тут якраз такий момент, що відбувається свято, євреї з різних міст, з різних країн приїжджають, і вони всі, кожен із них почули свою мову. Це те, що відбулося, те, що ми святкуємо. Тут я також вибрав символ і Трійці. Чому називається саме свято Трійця? Тому що це проява Духа Святого. З того часу воно як активне відображення того, що ми зачитували, про те, що прийде Утішитель. І якраз коли прийшов Утішитель, це як возвеличення чи відображення Трійці Святої. Це був короткий екскурс, що це було, що це відбулося. А тепер я би хотів сказати, що це для нас сьогодні. Я виділив такі 4 пункти. Мені здається, вони більш практичні, і вони якраз те, що, мені здається, якраз відкликається в сьогоднішніх днях. Тут можете зачитати, але ми по кожному з них пройдемось. Перше. Очікування обітниці і виконання обітниці. Найперше – це очікування. Тому що річ, яка сталася в цей день, вона очікувалась, отут ми бачимо, як цитує апостол Петро під час проповіді місце від Юїля, що відбулося тоді. Це вже багато сотень років вже очікувалось з'явлення чи волевиявлення таким чином Божої волі. І я взяв тут картинку відображення якраз зорі. Хто гадає, чому зорі? Піднімайте руку. Ну, вибачте, вже Давид сказав, що це всім відома обітниця, яку дав Бог Аврааму, що в нього буде дітей, як зір на небі. Обітниця – це те, що чекають. Це не те, що я прямо зараз зроблю, що я сказав і зразу зробив. Бо тоді б не було обітниці, на що тобі обіцяти, якщо ти зараз це і зробиш. Обітниця – це те, з чим ми маємо довго терпіти, те, що ми маємо чекати. І одна із місць, це стародавній вияв обітниці, але мені хотілося б зосередитись на першому уривку. Там, де Христос каже, якраз ми на групці обговорювали це, що це в Луки, Христос каже перед Вознесінням, що прийде Дух, який зодягне вас в силу, і вони чекали це 10 днів. Сама хронологія – це учні йдуть з Христом, вони навчаються з Ним, якось розуміють все те, що відбувається навколо, правильно, неправильно. І потім Христос помирає. Приходять ці 3 дня, які були дуже тяжкі. І зазвичай, коли я думаю про терпіння, це якраз оці 3 дня згадується, коли Христос помер, всі надії розбиті, і ти думаєш, що буде далі. Але потім Христос воскресає, всі там по чуть-чуть починають вірити, кому являється, кому треба раз, щоб появитись, хтось має збігати в гробницю і так далі. І відбувається 40 днів, коли Христос перебуває з учнями. Він з ними говорить, він їх втішає, чогось навчає. І потім виникає оці 10 днів, що вони нічого не відбувається, коли якраз Христос возноситься. І потім йде день П'ятдесятниці. Я думав, в чому тут, не то, що, як відбувається розуміння учнів в ці моменти. Раніше вони думали, що вони йдуть з пророком, потім хтось вже каже, що він син Божий, потім цей син Божий помирає, і тоді вже знову появляється в славі. І мені виглядає, як це період зростання і період обітниці. Обітниці, яку згадує Бог. Бо період, я ненароком перейшов на наступний слайд, коли почав говорити, це відповідальність і зростання. Що учні і апостоли могли зростати в своєму розумінні того, що відбулося. В них не сталося в один момент, що Христос воскрес, і вони вже пішли проповідувати. Чи там, хоча вони і мали досвід проповідувати, вони мали досвід ходіння в селах самарійських, вони мали силу, яку потім Бог їх наділить, щоб робити чуда. Вони все це мали. Але ці моменти поступового навчання і поступового очікування і нерозуміння, що буде далі, це мені якраз про ці 50 днів, П'ятдесятниця, що саме в цей день якраз в них все зійшлося докупи. Що, можливо, і раніше, звичайно, ми не маємо досвід, розуміння, але для мене я хочу це представити так, що у ці 50 днів вони готувалися, вони розмовляли з Христом. 40 днів вони мали можливість задавати йому питання, роздумувати над тим, що трапилось з ними за усі 3 роки, що вони ходили ще з Христом. І ці 10 днів, коли Христос вже возноситься, це момент, коли Христос воскрес, це момент, що Він є з нами, але Він вже не фізично з ними. Вони вже 3 роки з ним йшли фізично, вони ще 40 днів бачили Його воскресенного, але тепер 10 днів вони все це знають, але Христос не з ними.
І мені здається, що це якраз момент зростання, коли ти вже не можеш надіятись, що там я йду, нас 12 людей, є ще Христос біля нас. Якщо якесь питання, оця людина, от вона знає відповідь. Вона скаже, Дух їй Святий відкриє, чи вона знає, бо вона Бог, і вона вже знає цю інформацію, бо їй відкрилося. Вже немає цієї інформації, вже немає Христа біля них. І вони 10 днів мають, щоб змиритися з цим, і чекають того, що Христос пообіцяв їм, що відбудеться. Ілюстрацію я вибрав тут момент з Петром, бо цей день – це особливий для Петра день. І Петро дуже часто згадується в Євангеліях, і дуже часто, як і певні негативні моменти, але цей момент якраз, коли він хотів пройтися по воді до Ісуса. Він не зміг цього, він пройшов якийсь певний шлях, але потім він вже після всіх цих 50 днів, після того всього, що відбувається, він говорить проповідь до 3000, ну більше, там 3000 просто покаялись. Бачу реакцію Сергія, де тут апостол Петро. Я тут подумав, що ми не знаємо, як виглядав апостол Петро. Автопортретів немає. Тому отут я побачив, це був в шаблоні цієї презентації, яку я взяв, і я думаю, нехай це буде апостол Петро. Нехай ми кожен зможемо підставити себе, хто це був. Апостол змінюється. Ці 50 днів після проходження їх він іде і говорить проповідь. Дуже хороша проповідь, там, хто хоче перечитати. І загалом я зараз йду, навіть якщо схочете звернути увагу, я йду по другому розділі Дії святих апостолів. Це все, це якраз висновок з цього розділу. Ми якраз проходили на групці, тому це дуже якісно і зручно. Апостол Петро проходить цей шлях зростання і брати відповідальності, і мені здається, що це дуже актуально для нас зараз. Тому що ми також є християни, ми також визнаємо, що Христос воскрес, що Христос живе в нас. Ми визнаємо, що Христос був 2000 років тому, Він помер за наші гріхи. Ми приймаємо спомин, ми ходимо до церкви. Але ми не є так завжди сильними чи впевненими, ми не завжди можемо бачити Господню руку. І мені здається, що оцей момент зростання і момент взяти відповідальність на себе за своє життя, за життя своєї сім'ї, близьких, це якраз той момент, який ми також всі будемо проходити. Ми також можемо пройтися по воді і потім впасти. Але Христос і Бог, і Дух Святий сильніші, щоб нас підняти. Третя річ, яку я вирішив виділити, це спільнотність і спільнота. Тут, як ви бачите, також є специфічна фотографія. Це служіння, яке відбувається у нас посеред тижня. Хто не був, ви тепер знаєте, ми тут є столи, багато людей. Я розкрив наш секрет.
І оцей момент спільнотності дуже важливий. Він відправляється ще до П'ятдесятниці, перший вірш, що вони зібралися вкупі. І вже в кінці, після того, як відбулося хрещення Духом Святим, всі віруючі були вкупі і все мали спільне. Один із моментів, який нам надихає, який дає впевненість, це те, що і Господь, і Дух Святий через те, що сформувалася церква, як сьогодні згадувала Зоряна, що в день П'ятдесятниці сформувалася церква, ми є всі одним цілим, ми є спільністю, яке нас об'єднав Дух Святий. І приємно розуміти чи навіть відчувати те, що коли Дух Святий нас проговорює, що ти відчуваєш, там, я згадую, як Остап чи розказує за Ларису, як вони їдуть в іншу країну і бачать якихось християн. Це дуже прекрасний момент, коли ти бачиш зовсім незнайому людину, але коли ти дізнаєшся, що він християнин, у вас вже якась є оця певна єдність, певне розуміння, що у вас є оці певні основи, з якими ви можете і вже знаходити оці зв'язки. І так же само і в будь-яких місцях, коли ми знайомимося з незнайомою людиною, вона дає нам цю єдність і спільноту, що ми є не тільки членами нашої місцевої общини, але і общини більшої, церкви більшої. І останній пункт – це я зробив за увагу на Духа Святого. Тут не тільки, звичайно, ми, як п'ятдесятники, розуміємо, акцентуємо на хрещенні Духом Святим, на цьому святі, те, як воно проявилося в тогочасному часі і як воно проявляється зараз. Але цей пункт дуже величезний. Я не знав, як його, на чому заакцентувати чи на чому зосередитись, тому що він проявляється зовсім по-іншому. Я б навіть сказав, що всі попередні пункти, які ми проходили, виконання обітниці, відповідальність зростання, спільнотність і спільнота, це все ті ж самі прояви Духа Святого, це та ж сама робота Духа Святого, яка відбувається через нас. Але в цьому пункті я хотів би зосередитись на двох загальновідомих місцях, загальновідомих речах. Це плід Духа, хто хоче, може прочитати, і дари Духа, які є в другій частині. Якщо коротко, плоди – це те, що Бог нам дав і ми зрощуємо в собі, а дари – це те, що Бог може дати, і воно зразу проявляється, як отут ми бачимо, розпізнавання духів ми не можемо натренувати, подумати і ходити по якихось певних місцях і вчитися цьому, розвиватися цьому. Хоча Бог може давати нам все більше цього дару, але це те, що дає Бог, це те, що ми не можемо розвинути. І Я б хотів також на цьому не дуже акцентуватись. Бо Дух Святий – це щось, це те особистість, яка проявляється в кожному по-різному. Дуже по-різному вона проявляється в плодах, в когось багато добрості, але мало віри. В когось багато миру, але не вистачає здержливості. Це щось таке, що дуже, дуже специфічне, і через це воно дуже і красиве, і дуже гарно його бачити в проявленні в церкві. Дух Святий, ми бачимо його на особистому рівні, але і бачимо його також в церкві через дари, через плоди, які проявляються через кожного з вас. І тому якраз у цей пункт ви зможете бачити, чути, слухати кожен раз, як і в церкві, так і при пересіканні з членами церкви, так і один з одним. Останнім пунктом я вирішив сказати «П'ятидесятниця і я». Для нас це завжди будь-яке свято – це щось таке символічне, це щось, що ми маємо вийти на сцену, маємо щось проговорити. Це те, що є державні свята, є вихідні, ми можемо вдягнутися якось по-особливому і так далі. Це все загально відомо, ми це привикаємо з року в рік, як воно все відбувається. Але тут якраз П'ятдесятниця – одне з таких свят, яке дуже сильно проявляється в наших життях. Це те, що ми будуємо кожен день, це те, що ми бачимо в проявленні кожен день. І я би хотів, щоб це сьогоднішнє свято, сьогоднішні попередні, так як ми і досліджували тему, як воно проявлялося в історії, як ми досліджували слово. Навіть оці ж самі дуже молитви, які ми подяки, які ми починали одне із початків служіння, це те ж саме проявлення П'ятдесятниці, проявлення Духа Святого, де ми можемо бути вдячні, де ми можемо бачити руку Божу в цих наших речах, які ми б раніше, можливо, і не побачили. Ми б сказали, повезло, або я такий розумний, або там вчитель не догледів, там згадували якась курсову, щось там пішло не так, що не догледів, і я маю там свою оцінку. Але ми, кожен з нас, бачимо в цьому руку Бога, в тому, що Він нам дав життя, дав здоров'я, дав ці моменти і поблагословив, що ми тут і ми можемо славити Його ім'я. Тому встаньмо і поблагословимо Його. Могутній сильний Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш нас. Ти благословив нас тим, що, хоча і був Ти 2000 років тому назад, Ти помер, воскрес, але Ти не лишив нас самих. Ти не лишив нас цими знаннями, Ти не показав свій приклад і пішов, але Ти дав нам Духа Святого, через якого ми можемо пізнавати правду і брехню. Ти дав нам Духа Святого, через якого ми можемо радіти чи плакати. Можемо радіти за свої перемоги і плакати за поразки. Можемо радіти за інших і з їхні перемоги, і з їхні, і плакати за їхні поразки.
Ти сильний Бог, який був з нами весь час, Ти повсякчас і зараз, і Твоя сильна рука, Дух Святий проявляється тут кожен день. Вона проявляється і в нашому суспільстві, і проявляється в наших домашніх ділах, і проявляється в тому, ким ми є і ким ми будемо. Я дякую, Господи, що Ти благословляв нас, за те, що Ти зберіг нас, і за те, що Ти поблагословив, що ми тут на цьому місці. Проявляй свою силу, проявляй свій дух, проявляй свою любов через нас, нехай ці плоди проявляються і зростають в нас, нехай ці дари надаються, нехай ми їх плекаємо, нехай ми за них просимо і проявляємо Твою силу і любов тут, посеред світу, посеред церкви, посеред наших життів. Ми любимо Тебе і славимо Тебе, Господи. Нехай Ти будеш возвеличений і прославлений. Хвала Тобі у всьому і слава Тобі навік. Амінь.